Завершуючи тему двосторонніх, трьохсторонніх перемовин, Будапешт – це не випадково, чи це такий тролинг України, мовляв, щоб, як ви кажете, президент Зеленський відмовився, тому що, ну, звісно, і меморандум одноіменний, і офіційна влада сьогодні, м'яко кажучи, трохи краще за Кремль відноситься до України. Тому наскільки реально, наприклад, чи, на ваш погляд, яке реальне може ще бути місце?
А де виник Будапешт? Будапешт в розмові виник як а, країна, яка стримує вступ України в Є С в Америці, коли йшло обговорення. Чому? Тому що вступ в Є С розглядається як одна із складових гарантій безпеки.
Безпеки, так.
І тоді, а, зокрема, і про це сказав Мерц е, Трампу, про те, що так ваш друг там, ну він коректно сказав, виступає проти. Ну, Трамп як зреагував? Побіг, схватився за телефон. Почав телефонувати. Ну, як, як люди такого штибу керівники, вони завжди так роблять. В результаті все закрутилося і дійшло аж до ідеї можливої зустрічі. От. Але я розумію чудово, та ми, ми до цього
Тобто спонтанно виникло, в, знову ж таки, у світі.
абсолютно правильно, спонтанно, коли почалася розмова. Очевидно, що цієї зустрічі найближчим часом не буде. Та це було зрозуміло, ми з вами на цю тему говорили навіть тоді під час прямої трансляції, що це навряд чи можлива річ, але ж ну, поговорити можна, це таке.
Ну так. Добре, нові заяви Трампа, ви вже торкнулися їх, знову ж таки, Крим, НАТО, України не світить. Буферна зона, це ж, здається, знову ж таки, з тої телефонної розмови від Орбана, тобто України, в Україні раніше все було чудово, каже Трамп, вона була буферною зоною між Росією і Європою, і все було класно. Е, наскільки, а, і ще стосовно Росії, знову ж таки, оці крокоди, знаєте, сльози, що я розумію їх ще за Радянського Союзу, що НАТО біля їхніх кордонів – це погано. Ну, це знову ж таки натякає на Україну, що тут НАТО не буде. А Фінляндія не в НАТО, і кордон досить таки потужний, і великий, і масштабний. Тобто там НАТО – це хороше НАТО, а в Україні, якщо НАТО буде, це погане буде НАТО, так виходить. Тому що як останні заяви, знову ж таки, вони до чого? Тому що, здається, Трамп, знаєте, європейці, Зеленський був в Білому домі, ще якось свідомість була в потрібному руслі. Зараз всі поїхали, знову розпочинаються оці речі незрозумілі.
Ну, тут, дивіться, це Трамп сигналізує, бо там же в процесі вирішення повернення ExxonMobil тридцять відсотків акцій а, по проекту Сахалін-один. Указ вийшов, але ще ж не відбулося.
І, а там, я так розумію, що є і, певна ж, доля е, Трампа. От. Ну і тут же треба підтверджувати, що я, значить, залишаюсь на тих же позиціях, і він продовжує молотити е, в ефір ці речі. Ситуація between, тобто між, а, про це пишуть, писали з точки зору геополітики. А, є так звані геополітичні межі, геополітичні кордони і так далі. Так от, <laughs> це парадоксально, можливо, здасться, але е, оці підручники з геополітики, я ніколи не вважав е, це наукою, але Бог з ним. Є люди, які цьому віддають життя. Оці підручники з геополітики, їх треба передати е, і американським чиновникам. Ну, Трамп читати не буде, а вони, насправді, щоб вони подивилися. Е, нейтральний статус, про який говорять, <clears throat> чи статус буферної зони, чи цей статус between, він не може бути притаманний цьому регіону, ні Фінляндії, ні Білорусі, ні Україні і так далі. Бо для того, щоб бути такою країною, треба мати відповідну а, геополітичну роль. І це не означає, що ця роль мінімальна, так як думає Трамп. Швейцарія – нейтральна країна з зрозумілих причин. Таку роль може виконувати, скажімо, щоб ми були зрозумілими, на Кавказі Азербайджан в силу геополітичної ролі, яку він відіграє в усіх абсолютно складових. І тому, а, якщо подивитися на поведінку, то так, і з Іраном, і з Туреччиною, і намагалися з Росією, але ж <clears throat> Росія – це чорна дирка. До неї треба як можна далі стояти, як можна обережніше наближатися.
Да, там...
От і є декілька от таких точок, які могли б, наприклад, задають питання от Австрія. Чому Австрія має е, таку своєрідну роль? Тому що є певна тяглість, яка забезпечує функціонування такої ролі. І це все підручниковий матеріал. Україна – це не просто а, силовий центр, це одна з найпотужніших одиниць а, сил Європи. І те, що нині європейці кажуть про те, що Україна і Збройні сили України – це найсильніша, найбільша цінність сьогодні Європи, це безумовно, вони це чудово розуміють. І тут справа, давайте задумаємося, в якому, в якій ситуації перебуває Європа, коли Україна прохідний двір. Європа просто буде трястися весь час. Ось у чому роль. Тому, тому тема оце between між там і тут, це вигадки чорної дирки. Але з точки зору геополітики, розподілу векторів сил, кого б ми не читали, до кого б не зверталися щодо пояснень, Україна не може бути між там і тут.
Але ж бачите, Путін, ну, росіяни проштовхували цю ідею, проштовхують, і через Орбана в Європі вона не прижилася для Західної Європи, скажімо так. Тепер вони хочуть заштовхнути це Сполученим Штатам. Давайте зробимо...
Пане Романе, ну, давайте зробимо невеликий історичний екскурс, бо ну, треба бути якби повністю у цьому відношенні відкритим. Якщо ви відкриєте декларацію про державний суверенітет, то там оцей дух нейтральності, отам він є. А, бо коли Лавров бла-бла-бла про нейтральність України, а, він туди заглядає, туди. А без'ядерний статус, нейтральність, це він туди заглядає, бо там в декларації є дві речі. Це нейтральність і без'ядерний статус, без'ядерність, ось. Насправді, коли це писалося, коли це розумілося, то ситуація в Європі була зовсім іншою. От. І тому туди вписано, якщо подивитися на нинішню Конституцію, чому вона змінилася? Тому що змінилася геополітична і континентальна ситуація.
Ситуація змінилася, звичайно.
Вона кардинально змінилася. І тому а, оця зміна приводить до зміни ролі держав. А спроби е, рашистської системи повер... усунути першопричини – це вернуть історію назад. Це вернуть історію до Берлінської стіни. Історію не повернеш.
Ну, до речі, вже Австрія каже, що хоче вступити в НАТО певний час назад. А це вже такий знак до того, що ситуація змінилася у Європі, принаймні, що взагалі.
Ну, дивіться, Швейцарія каже, ми заарештуємо Путіна, якщо він з'явиться. Тобто, треба ж розуміти, що це означає, коли швейцарці роблять таку заяву. От. Навіть такі речі. Вступ Фінляндії і Швеції в НАТО – це ще одна кардинальна зміна. Тобто, є дуже простий принцип. А якщо говорити отак цивілізаційний розподіл, то рух населення іде із сходу на захід, а цивілізаційний вал рухається із заходу на схід. І оця лінія Керзона, про яку дуже часто згадують, вона раз на певний період на тисячу кілометрів сується, сувається там триста, чотириста, п'ятсот тисяч. От зараз ця цивілізаційна лінія проходить по східному кордону України, Білорусі, країн Балтії і скандинавських країн. Оце ось лінія Керзона нинішня. І не випадково вона стає, вона стає предметом зіткнення такого. Ну, власне, в геопідручниках з геополітики це давним-давно намальовано було написано. Ці межі, пане Романе, вони проведені сто років назад.
Карта Макіндера, яка показує цю лінію цивілізаційного розлому, вона оприлюднена була в тисяча дев'ятсот четвертому році.